На роботу ми йдемо. Ну що, друже, готов к новому підпалу? І дождик іде. Перше замовлення нам Bolt дає. Така ось погодка. Дощ на вулиці. Завершуємо. Починаємо ми з тридцяти двох злотих. Ну, в принципі, може бути, може бути. Не так все погано. Маленьке оголошення. Хто має права категорії Д, є для вас робота, а саме водієм на міських автобусах. Можна як з кодом дев'яносто п'ять, так і без. Якби його там, ну, вам допоможуть зробити. Зарплата від семи тисяч злотих. Можна обрати або їздити на міських автобусах у самому місті, або й возити робочих на Amazon та Zalando. За більш детальною інформацією звертайтеся за контактом в описі під відео. Сьогодні план роботи в мене, в принципі, такий. Я планую покататись десь, як завжди, до чотирнадцятої. Потім трохи перекусити і треба поміняти всі фільтра в машині. Це воздушний фільтр, повітряний фільтр салона, паливний фільтр. Так що ось такі ось у мене плани. І потім ще ввечері, я думаю, ще поїдемо, ще трошки попрацюємо. Завершуємо з Юрієм. Зірок. двадцять три злотих за дев'ять кілометрів. Ой, падає нам ще одне замовлення на двадцять п'ять по Uber. Десь тут близько. Блін, іноді реально жалкую, що зняв перегородку ззаді. Хтось сідає, чихає, хтось сідає, кашляє, у когось соплі ручйом текуть, когось приходиться забирати з больниці, і воно трохи напрягає. Ну, всі ці мікроби, все це по всій машині. Якби перегородка теж напрягає, коли вона була, але часами напрягає, коли її немає. Як я люблю, коли люди замовляють таксі, де дорога, отака дорожка, де приходиться стояти чекати, бо тут шлагбаум. Ну люди ж знають, що тут шлагбаум, що нема де стати. Чому вже не замовляти і не чекати? Завершимо поїздку. І вийшла вона у нас на двадцять чотири злотих.
За дві години три замовлення. Ось така робота сьогодні. Падає від Махмета за готівку, ну щось за готівку від Махмета точно я не хочу брати. Нарешті від Матеуша нам падає замовлення. Чекав двадцять хвилин.
Postanowiłem, że w tym roku będę miał dziewczynę.
Добре.
Już podbiegłem na koncert i zarezerwowałem stolik na pierwszą ławkę.
Завершимо поїздку по Болту. двадцять п'ять двадцять сім. Блін, вже дванадцята година. Залишилось нам е, дві годинки попрацювати. Блін, залишилось дві годинки, а ми нічого взагалі не заробили. Навіть, мабуть, сто злотих не буде у нас до обіда. А ні, зразу падає нам ще одне замовлення. На Кшемінецьку. Олександр. Їдемо? То туди?
Tak, tak. Dzięki.
Dziękuję również. Do widzenia. Завершую ще одну поїздку з Олександром на майже тридцять злотих. Замічаю таке, що, як завжди, виїжджаєш там о восьмій, о дев'ятій ранку, якийсь час взагалі немає замовлень, а потім, коли вже думаєш їхати додому, починає під кінець насипати.
Спасибо, хорошего дня.
Вам спасибо. Да. Завершуємо каратиш з Русланою. дванадцять злотих. Нікола. сімсот метрів подача.
Dzień dobry, ja mam walizkę, może lepiej do bagażnika, nie?
Aha.
Mówi Karol Kieszkowski z Państwowej Straży Pożarnej. Monitorowanie stanu rzek jest konieczne.
Завершуємо поїздочку. дев'ятнадцять тридцять. Що, останнє замовлення зробив з матчем дев'ятнадцять сорок три. І їдемо що? Їдемо додому міняти фільтра. І вдалося нам накатати з пів десятої до без двадцяти тринадцята зараз. шістдесят шість злотих на Uber і вісімдесят два злотих на Болті. сто сорок вісім злотих до обіда ми заробили. Подивимося, скільки ще ввечері заробимо. З чого почнемо? Мабуть, як завжди, почнемо з повітряного фільтра. Ось такий ось він. Знаходиться він ось тут. чотири шурупа, ніби на сім. Міняю я масла і фільтра кожні п'ятнадцять тисяч.
Ось в такому стані фільтр за п'ятнадцять тисяч. Ось така ось різниця між старим і новим. Що беремо цей і ставимо. Все на місці, все чітко. Приступаємо до мого, так сказати, не самого приємного заняття. Це заміна фільтра салонного. Ну, у кого був фокус другий або є, то він в курсі. І так, щоб поміняти фільтр, треба. Ось він аж де знаходиться. Треба зняти педаль газу, і потім он там два болтика. І він звідти виходить. Тут у нас, як бачите, гаєчка на десять. Побачимо, що воно там. Найважче всьому цьому, не знаю, видно вам чи ні, це ось цей ось верхній, верхня гайка. Відкрутили ось педаль, убрали її тут в сторону. По-хорошому би, звісно, розйом зняти, але щось я не можу його зняти. Теж хтось вже ковиряв, поломане. Я, в общем, я його просто в сторону так уберу. Тут хіба також два на сім. І достаємо фільтр. Наша кришечка, по суті, тримається на одному болту. Тут зверху поломана, тут поломана. У людей чи руки з жопи ростуть, чи що, коли вони все ламають, а не роблять. І достаємо фільтр. Ось в такому стані фільтр. А я ще думаю, що він не тягне нормально, і вікна потіють. Ну, він типу забитий. Але цей фільтр не я вже міняв, а я купив машину з цим фільтром. І зараз його міняю перший раз на цій машині. І ставлю я ось такий фільтр. Фільтрон самий простий. Завжди такий ставлю, в принципі. Без всякого там вугля, ще щось. Простий, звичайний бумажний фільтр. Ставив я ці вугляні, вони мені не подобаються. Виїжджаєш пару днів в дощ, він просто набухає і все. І він більше не тянеть. А отакі звичайні бумажні, вони нормально ходять. Все, фільтр стоїть на місці, все чотенько. Ставимо, закриваємо кришку, прикручуємо педаль. Ну і все, і переходимо до паливного фільтра. Так, щоб поміняти фільтр, нам понадобиться ключик на вісім. Кручуємо цю шлангу металічну. Тут, по-моєму, на двадцять сім. Знімаємо шлангочки, відключаємо розйом і знімаємо. Понадобиться ще грушка, потім як поставимо новий, щоб прокачати, прибрати воздух. Шлангочки відсоединили. І зараз, як я і казав, на двадцять сім беремо такий ключик тріщоткою і відкручуємо кришку. Ось так виглядає фільтр, чорний.
Дивимось, чи є стружка, чи нема. Ну, трошечки є, але це небагато, це зовсім небагато. Це хорошо. Все вичистив, витер, беремо новий фільтр такий, міняємо уплотнительне кольцо, тут ставимо на нове. І, в принципі, закручуємо і ставимо все назад. Прокачуємо і заводимо. Все зібрали, прокачали систему. Зараз завожу разом з грушкою, грушку залишаю. Завожу просто її, глушу, знімаю грушку і знов заводжу. Так, заводимо. Відключаємо грушку і пробуємо ще раз. Зняв грушку, йдемо заводити. Все, як бачите, все робить. Буквально півгодинки. І всі фільтра поміняні. Залишилось тільки поміняти масло, але вже не сьогодні, бо вже, в принципі, пізно, я трошки затримався. Трошки пізно почав це робити. Так що збираємося і їдемо ще трохи поробимо. Прийняв перше вечірнє замовлення на Uber. Поїдемо на Плац Сольний, як показував Uber, за двадцять шість злотих. To będzie tutaj?
Tak, tak, może być tutaj.
Tak? Super.
Dzięki wielkie, miłego wieczoru życzę.
Dziękuję również, wzajemnie. Завершуємо поїздку з Марчином. Зараз подивимось, скільки в нас вийшло. Показував Uber двадцять шість злотих, але він вже мінус ват. І того получиться в нас, давай, давай, двадцять п'ять п'ятдесят сім. Завершуємо, двадцять дев'ять злотих. Приїхав я в то саме місце, звідки я і поїхав на Uber на Плац Сольний, з Пшиполя. В принципі, з тої ж самої вулиці. І на Uber в нас вийшло двадцять шість злотих чистими, а по Болту вийшло двадцять дев'ять брутто. Це десь вийде двадцять два, може, отак, двадцять один злотий. Да, все ж таки Болт дешевший. Як не крути, Болт дешевший.
trzydzieści jeden procent taniej, dziewiętnaście
Dzień dobry.
Добре.
dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Oferta ważna do siedemnastego lipca. Najniższa cena.
Wie pan co, może być tutaj, ja sobie dojdę.
Тут?
A nie musi pan tam pchać, bo tam jest pełno.
Окей.
Super, dzięki.
Dziękuję również.
Ще одне замовлення зробили з Пшиполя і знову на Плац Сольний. Тільки вже по Uber за двадцять чотири злотих. Да, щось довго треба чекати на замовлення. Дуже довго. А я ще такий, що я ніколи не стою на одному місці. І приходиться багато їздити. Впало ще одне замовлення, буквально п'ять хвилин чекав. На галерію Домініканську. Куди поїдемо, не знаю, але показувало п'ятнадцять злотих. Із Вікторією вийшла на тринадцять тридцять, а показувало п'ятнадцять. Взагалі не розумію, як ця система працює, коли майже нічого не знімає, а часами знімає дуже багато. Ну, наприклад, буває, показує ем, двадцять п'ять злотих, е, приїжджає, в итогі там двадцять чотири п'ятдесят мені чистими виходить, або двадцять чотири. А коли буває п'ятнадцять, наприклад, як зараз, то в итогі вийшло тринадцять тридцять. Як це працює? Типу, чим більша сума, тим менше забирається ват? Чи щось я взагалі щось не, не розумію.
Спасибо.
Хорошого дня, до свидання. Зі Світланою завершуємо поїздочку. сімнадцять вісімдесят вісім. По Uber тринадцять дев'яносто. Не знаю, зроблю ще, мабуть. О, падає нам ще на п'ятнадцять злотих. Візьме. Ага, з вокзалу. Окей. На годиннику у нас двадцять один сорок. І це значить, що ще максимум годинку. І буду їхати додому. Зараз у мене двісті сімдесят злотих каси. Не знаю, спробую ще до трьохсот добити. Зроблю дві поїздочки. Я думаю, встигну дві поїздочки зробити за час. Ну і все, якось так. І потім, як завжди, підведу підсумки. Ну і зроблено останнє замовлення, чотирнадцять тридцять по болту за три кілометри. Жесть. І це бруто. Ні-ні-ні-ні-ні, ми вже все, ми... Конець праці. Ну і що, робимо підрахунки. Що в нас вийшло? Bolt сто п'ятдесят злотих, Uber сто п'ятдесят п'ять. Ітого в нас триста п'ять злотих. Відпрацювали ми, зараз я вам скажу, з пів десятої до двох дня, це у нас чотири з половиною години.
І потім з пів сьомої вечора до одинадцяти. Це також чотири з половиною, і того дев'ять годин. дев'ять годин, скільки у нас там триста п'ять, ділимо на дев'ять годин, тридцять три злотих на годину. Нормальний такий, в принципі, продуктивний день. І трохи поробили, і в машині фільтра поміняли. Всім гарних курсів і до побачення.